В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, наша православна віра, яку ми, наші попередники зберегли, а ми отримали в спадок від них, для нас є чимось одночасно і дуже близьким, і безмежно далеким. Відбувається це якраз тому, що дуже мало хто з нас до віри приходить усвідомлено. Дуже багато є людей, які отримали в спадок її, яких так виховували. Іноді, правда, буває, що у людини, навіть якщо сім'я була віруюча, то в якийсь момент відбувається криза, людина, як блудний син, іде в світ, чогось там шукає, потім повертається назад, її віра обновляється. Слава Богу, якщо таке трапляється. Але загалом, на превеликий жаль, дуже мало хто вникає в глибини нашої віри настільки, щоби зрозуміти весь той скарб, який ми носимо, який ми отримали, причому отримали абсолютно в дар, дуже мало зусиль для цього доклавши. Православ'я дуже сильно відрізняється не тільки від будь-якої іншої релігійної системи в світі. Воно дуже сильно відрізняється також від інших різновидів християнства, від католицизму, від протестантизму. І коли зараз говорять про християнство в широкому сенсі слова, то дуже часто думають все-таки про його пізніші версії, західні версії. Сталося це через те, що, на превеликий жаль, Візантія, яка була носієм православ'я, впала, капітулювала перед нашестям ісламу через певні помилки, в першу чергу політичні, які, на жаль, були зробленими. А католицька церква, Західна церква, вона восторжествувала, маючи підтримку повністю світської влади, взаємодіючи з нею, вона отримувала всі можливі бонуси і преференції, і католики, по великому рахунку, зробили західну цивілізацію, їм треба віддати належне. Але ті перлини, які існують в православ'ї, вони, на жаль, на Заході не прижилися, і це спричинило зовсім різний менталітет у людей Сходу і Заходу. Нашої української держави, спадкоємиці Київської Русі, яка завжди була православною, ми маємо зовсім іншу свідомість, зовсім інше уявлення. Тому що православна космологія і православна антропологія показує нам світ не як щось механічне, не як якийсь певний конструкт, який Бог сотворив і або самоусунувся, або періодично наглядає за ним, щось підправляючи. Вона показує нам світ як організм, який перебуває у невіддільній єдності з Богом і в постійному спілкуванні зі своїм Творцем. Православне вчення – це вчення любові. Але любові не в сенсі дешевого моралізаторства, коли нам кажуть, що ми повинні любити всіх, незалежно від того, якими гріхами вони там страждають, і коли вони ці гріхи свої просувають в маси активно і з задоволенням, а любові якої значно більшої. Любові в значенні вселенської єдності між Богом і людством, між Богом і світом, і навіть доходячи до самої ідеї боголюдства і співтворчості з Богом. Які великі це слова. Ми тут всі зібралися, слава Богу, учасники нашої спільноти достатньо розумні, щоб таку високу догматику і ідеї сприймати. Ми вже не діти, яким треба говорити такі слова, що Бозя нас любить, нам треба вже сприймати, так сказати, більш тверду їжу. Тому я про це дерзну говорити. Божественне світло пронизує світ. І нічого не є далеким від Бога. Світ, весь, вся матерія, вона сотворена в любові до свого Творця. І коли він закликає її, вона відповідає на цей заклик. І всі Божі чудеса, які відбуваються, починаючи від тих чудес, які так багато хто прагне побачити, наприклад, коли хтось страждає, хворіє, або хтось із наших близьких хворіє, він дуже прагне для того, щоб отримати зцілення своєї тілесної недуги. Якщо у когось є якісь проблеми, там він не може знайти свого місця в світі, чи у нього якісь проблеми фінансові, чи на роботі, він очікує, що станеться диво і обставини складуться таким чином, що все буде найкраще і благоприємно. І закінчуючи великим чудом, яке звершується кожного дня на кожній божественній літургії, чудо Пресвятої Євхаристії, пересуществлення святих дарів. Всі ці чудеса – це є відповідь матерії, відповідь нашого світу на Божий заклик любові. Це є те, коли Господь кличе занепалий світ, і таким чином цей світ переображається, і він приходить до того первісного стану, в якому його задумав Бог. І наша реальність, вона не повинна бути такою грубою, механічною, як ми бачимо її зараз. Тому що ми не є істотами з плоті і крові, і з цієї, так би мовити, матерії, яка груба на вигляд. Ми всі є світлоносними. Ми є всі душами, які тимчасово переживають досвід земного буття. А насправді наша домівка на небесах, ми належимо Богу, ми співпричасні Йому.
І от в другу неділю Великого посту на цій ідеї робиться особливий акцент, тому що споминається святитель Григорій Палама, владика Солунський, який е, синтезував пізно вже в чотирнадцятому столітті, він синтезував те вчення, яке існувало в багатьох поколіннях православних отців перед ним. І він виклав його в своєму вченні про несотворене божественне світло. Тоді, коли Бог є, як ми колись говорили з вами, абсолютно апофатичний, тобі ж непізнаваний, ми не можемо своїм обмеженим розумом людським сказати, який він є, нам простіше сказати, який він точно не є. А для того, щоб зрозуміти, яким він є, нам потрібно розширити межі свого мислення і вступити з Творцем в особисті стосунки любові і в особисте спілкування з ним. Тоді ми тільки зможемо якось зрозуміти, який він є, але ми вже, на жаль, точно не зможемо нікому іншому про це сказати. Тому що якщо ми когось любимо, ми не можемо це виразити до самої глибини, ми можемо тільки сказати дуже приблизно, для того, щоб хтось зрозумів, що таке любов, він повинен сам полюбити, і він повинен сам бути любленим. Так же само і тут відбувається. Але разом з тим Бога ми можемо пізнати в його виразах, в тому, як він проявляється в світі, або, як грецькою мовою, в його божественних енергіях. І це світло божественне, ця божественна енергія, яка сходить від Творця, яка оживотворяє світ, яка пронизує всю матерію, робить її живою, вона є частиною Бога, вона, як то кажуть, вона є несотворена, тобто вона не належить цьому світові. І це є ота особлива реальність, особлива дійсність, ота Софія, в яку, яка є таким прошарком між абсолютно непізнаваним Богом і нашим цілковито, цілковито видимим світом. І святитель Григорій Палама описав ті техніки, якими володіли монахи Святої гори Афон, але не тільки, не тільки монахи, і багато мирян ними володіли і до сих пір продовжують володіти, яка дозволяє нам, занурившись в своє серце, яке є віконцем в цей духовний світ, потрапити туди, яка дозволяє підніматися вгору по цих от ступенях буття і піднятися врешті-решт аж до самого нашого Творця, для того, щоб з ним вступити в ці самі стосунки любові і пізнати його. І ця техніка відома нам під назвою ісихазм. Ісихазм походить від слова ісихія, тобі ж спокій, тиша, тому що тільки в тиші, коли ми самі замовкнемо, коли ми відсторонимося від шумів світу, ми можемо почути Божий голос. І ця техніка молитви, вона з одного боку дуже проста, а з іншого боку неймовірно складна. Коли ми повторюємо: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, багато-багато разів, коли ми молимося по чотках, коли ми Намагаємося спочатку вкласти всі слова молитви весь наш розум, коли ми відкладаємо всі інші життєві піклування і намагаємося, щоб слова цієї молитви заповнили все наше єство. І коли ми молимося правильно, коли в ідеалі ми молимося під керівництвом досвідченого духівника, яких зараз залишилося дуже-дуже мало, якщо залишилися вони взагалі, то дуже скоро відбувається зміна, по-перше, з нами самими, по-друге, відбувається зміна в світі навколо нас. Люди, які будуть підходити до нас, вони будуть переображатися, тому що ми спочатку самі наповнюємося цим несотвореним божественним світлом, а потім передаємо його далі. І така людина буде абсолютно цілковито щаслива. Вона буде за все дякувати Богові, вона завжди буде в мирі і радості. Її ніхто не зможе образити, ніхто не може розсердити, зачепити, ніхто не зможе збити її шля... зі шляху, принизити, занизити її самооцінку. Тому що така людина усвідомлює себе безтурботною дитиною Божою. Вона вже живе в раю. Вона знає, куди вона йде, вона знає все, що їй потрібно, вона знає, куди їй прямувати. Що її думка інших людей? Що інші люди можуть їй зробити, сказати? Що у нас можна забрати, якщо ми є дітьми Божими, якщо Він дарує нам цілий світ? Що нам може бути ще потрібно в цьому житті? І оця техніка ісихазму, оця техніка молитви Ісусової, вона є тим стержнем, тим найкращим і найдієвішим інструментом, який приводить нас до спасіння, який приводить нас до райського стану вже в цьому житті. І це дійсно велична і особлива практика. Як я кажу, що її варто вивчати під керівництвом досвідчених духівників, але що нам робити, якщо духівників немає, якщо зараз старці перевелись, якщо ми є в падшому стані? Слава Богу, що вони нам залишили свої духоносні писання. І тоді, коли нам немає до кого прийти і навчитися від безпосереднього прикладу, ми можемо робити так, як робив наш український святий Паїсій Величковський, брати книги, брати праці, написані святими отцями, нашими попередниками, і попросивши в Бога про підтримку, про духовне керівництво і допомогу, складати по крупинках з того, що ми прочитаємо, з того, що ми десь почуємо на проповідях від учнів цих старців і учнів їхніх учнів, складати все це разом, і тоді Господь нас навчить. Ми є духом навчені, як говорив святитель Григорій Богослов, ми навчені Духом Святим. Тобто ми вчимось не стільки по книгах, як ми вчимося безпосередньо навчаємось від Бога. Всі догмати, всі церковні канони, все записані тексти богослужіння, ця прекрасна літургія Василія Великого, слова якої ми сьогодні слухали, вони стали потрібні людям, коли вони вже відходили від Бога з кожним наступним поколінням, яка, яке спадало все більше і більше, у нього вже сприйняття цієї істини було якби спотворене, і для того, щоб точніше їх навчити, потрібні вже були більш такі приземлені засоби, такі як записані слова, або в поетичній формі, або в такій більш догматичній. Але ми повинні розуміти, що Дух Святий ніколи не відходить від нас, якщо тільки ми захочемо бути з ним, і Він нас навчить всього. Люди, які не вміли особливо там читати, писати, які цю високу догматику не розуміли, вони творили молитву Ісусову, оці от ненавчені монахи, бородаті в лахміттях, вони творили молитву Ісусову багато років, день і ніч, і вони, воно їм відкривалося таким чином, який ми навіть помислити собі не можемо. Звичайно, що нашим розумом треба користуватися на повну, нам треба не засмічувати його якоюсь незрозумілою інформацією, яка нам зараз приходить з секулярного світу. Нам треба осмислювати той досвід, який нам дає Господь. Але в першу чергу ми повинні розуміти, що ця премудрість, вона лежить в надсвідомості. І тільки коли ми відкинемо ті конструкти логічні, які нам нав'язує ця реальність, ми зможемо піднятися в оцю небесну дійсність. І в цьому і нам якраз допоможе ісихазм. Нам потрібно вчитися молитви Ісусової, починати навчатися її уже сьогодні. Уже зараз ми повинні навчитися дихати цією молитвою, тому що в важких обставинах і в тих складних часах, які грядуть, ця молитва буде тим, що буде нас виручати. І тоді дійсно чудеса будуть траплятися в нашому світі. Не треба вважати, що чудеса десь далеко. Вони є прямо тут, вони є прямо зараз. І в цьому суть нашої православної віри, в нашому духовному переображенні, не в зовнішньому влаштуванні світу, так як це дуже часто зараз ми бачимо в західному світі. Католики, протестанти, вони хороші люди, вони наші співбрати, але вони чересчур, вони чересчур практичні. Да, кажуть, що західний світ, католицькі, протестантські країни, вони живуть краще, у них вищий рівень економічного розвитку, який пішов саме от там шістнадцятого-сімнадцятого століття, коли вони перейшли суто на влаштування етичного, суспільного виміру буття. Це, звичайно, правда. І добре жити в державі з розвиненою інфраструктурою, з високим економічним зростанням. Але ми повинні розуміти, що рано чи пізно ці всі земні речі, які нам полегшують побут, вони закінчуються. А у кожного з нас в серці залишиться щось незаповнене. І це незаповнений цей простір, його можна заповнити тільки оцією Божою присутністю. І тільки тоді ми сповнимо себе, тільки тоді ми станемо вповні щасливими. І ніде більше, крім православ'я, ми не зможемо знайти відповіді, і ми не зможемо знайти оцього всього, що нам бракує. Тому що, як говорив великий богослов архімандрит Кипріан Керн, що бути православним означає бути ісихастом, означає бути монахом.
Або настільки близьким до монашества, наскільки ми можемо бути в наших умовах, незалежно від того, в якому би стані ми жили. Означає бути творителем молитви Ісусової, означає бути споглядачем цього божественного фаворського світла, означає бути зберігачем найбільшої на світі істини. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.